Ален Делон хотів, аби його собаку приспали і поховали з ним. Родина цього не зробила. Покійного Алена Делона знали як ревного захисника тварин. Він сам за життя піклувався про півсотню власних собак, але його передсмертне бажання зробити евтаназію улюбленій вівчарці і поховати її разом з ним викликало обурення зооактивістів. вісімдесятивосьмирічний всесвітньо відомий актор Ален Делон напередодні смерті просив рідню, щоб його домашнього улюбленця, десятирічну бельгійську вівчарку Лубу, приспали і поховали з ним. Він сумує за мною, коли мене немає. Якщо я помру раніше за нього, я попрошу ветеринара дозволити нам піти разом. Він зробить йому ін'єкцію, щоб він помер у мене на руках. Я вважаю це краще, ніж дозволити йому зі стражданнями померти на моїй могилі, сказав актор в інтерв'ю Paris Match. Французька організація захисту тварин від жорстокого поводження СПА засудила рішення Делона і раніше цього тижня заявила, що життя тварини не повинно залежати від життя людини. Та додали, що будуть раді взяти собаку актора та знайти для нього родину. Однак після протестів зоозахисників донька Делона Анушка підтвердила, що собаку не будуть вбивати, він залишиться в сім'ї, пише інстаграм-видання бі бі сі ю ей.
Tu dis? Doucement, hein?
Усього Делон за життя мав п'ятдесят собак, щонайменше тридцять п'ять поховані в каплиці на цвинтарі, який актор створив на території свого маєтку. Друзі, напишіть в коментарях, чи вважаєте ви гуманним передсмертне бажання Алена Делона зробити евтаназію улюбленій вівчарці і поховати її разом з ним.